Всіх вітаю! В цьому відеоролику ми з вами перевіримо стратегію торгівлі за чатом джі пі ті. Дізнаємося, чи можна торгувати за його сигналами, чи може він видавати точні сигнали, та перевіримо, скільки коштів нам вдасться заробити. Ця стратегія ідеально підходить для кожного, незалежно від вашого досвіду в трейдингу чи знань технічного аналізу. Вам не потрібно бути експертом, все, що від вас вимагається, це просто копіювати торгові сигнали, які надає chat gpt, і на цьому заробляти кошти. Це ваш шанс розпочати свій шлях у трейдингу легко та ефективно. Все дуже просто. Для торгівлі нам знадобиться біржа. В моєму випадку це квотекс і наш штучний інтелект, а саме chat gpt. Але також я раджу вам зареєструватися саме на квотексі, щоб торгувати разом зі мною. Спускайтеся в опис цього відеоролику та переходьте за посиланням, а також отримайте плюс тридцять п'ять відсотків до вашого першого поповнення. Переходимо до стратегії. Спочатку нам треба внести деякі налаштування на нашій робочій панелі. Нам треба змінити наш таймфрейм та виставити тут значення в одну хвилину, а також змінити тип нашого графіку на свічний. Він в нас уже виставлений. Після цього нам треба просто обрати валютну пару, і я раджу вам обирати пару, в котрій буде саме великий відсоток прибутковості для більш вдалого відкриття угод, тому ми просто обираємо валютну пару ю ес ді ар ес, тому що тут дев'яносто три відсотки прибутковості, і просто робимо скріншот графіку. Далі ми переходимо до штучного інтелекту та надсилаємо йому текст, котрий я залишу в описі відеоролику. Як ви бачите, в нашому повідомленні ми пишемо чату джі пі ті, щоб він проаналізував, куди саме піде графік. Тобто, яка ситуація на валютному ринку саме нас очікує. Єдине, що треба змінити, це написати свою валютну пару. В нас це ю ес ді ар ес. У вас вона може бути найрізноманітнішою, а також дуже уважно дивіться на те, який таймфрейм ви будете використовувати. Я ж, в свою чергу, буду заходити в угоду по таймфрейму в одну хвилину. І це все. Йому більше нічого не треба. Так, друзі, вам не почулося, штучний інтелект – це не просто інструмент, а справжня заміна індикаторів стратегій в трейдингу. Він дозволяє бути на крок попереду ринку, надаючи перевагу, про яку раніше можна було лише мріяти. Що ж, друзі, ви бачите, що я надіслав чату джі пі ті наше повідомлення, і він мені відповідає, що очікує зображення мого графіку, тому ми просто надсилаємо йому наш графік та очікуємо, що він нам відповість. Так, він починає писати. Зараз, друзі, зверніть увагу, на цьому етапі ви можете поставити відео на паузу, щоб детально прочитати розбір, який надає нам штучний інтелект. Це є дуже важливим елементом, адже саме тут він показує весь свій потенціал в аналізі. І ось в кінці свого повідомлення chat gpt чітко вказує, що ми повинні відкриватися на дві хвилини вгору. Тому ми без вагань заходимо на квотекс та відкриваємо нашу угоду за вказаними параметрами і просто спостерігаємо за її розвитком.
Бам! І по угоді U S D T R S ми з вами забираємо наш прибуток. Що ж, ви самі все бачили, chat G P T надав нам угоду. Ми просто зайшли та довірилися йому і забираємо наші кошти. А зараз, друзі, давайте оберемо іншу валютну пару з топу прибутковості, наприклад, це буде U S D T B R L. Заходимо і робимо все так само. Трохи віддаляємо та робимо скріншот нашого графіку. Переходимо до чату G P T, змінюємо тут назву нашого активу та відправляємо йому наше повідомлення, і після чого скидуємо йому наш графік. Що ж, ми можемо бачити, що тут у нас все так само по угоді U S D T B R L, штучний інтелект нам говорить, що нам слід відкриватися доверху на три хвилини, тому ми так і робимо. Також хочу зауважити, що він нам тут також написав пояснення до цієї стратегії та чому треба відкриватися саме доверху. Тож ви можете поставити відео на паузу і прочитати це все, тому що, на мою думку, це є дуже-дуже важливо. Ну що ж, друзі, в нас залишаються лічені секунди по валютній парі U S D T B R L, і як ви бачите, наша угода відпрацьовує чітко в плюс. Все перед вами, друзі, все перед вами, нічого від вас не скриваю, показую все як є, і ви можете бачити, що дана угода за чатом G P T відпрацьовує дуже і дуже гарно. Щойно ми стали свідками чогось справді вражаючого. У цьому відео ви побачили, як штучний інтелект подавав сигнали для торгівлі валютними парами, а я, орієнтуючись на них, відкривав угоди. Результат говорить сам за себе. Чистий прибуток склав плюс три тисячі сімсот двадцять гривень. Я й досі трохи шокований тим, що наскільки потужними стали ці технології. Те, що кілька років тому здавалося фантастикою, сьогодні стало реальністю. Це яскраве свідчення того, що ми вступаємо в нову епоху у фінансах, де штучний інтелект виступає не просто як помічник, а як повноцінний партнер у трейдингу, здатний значно підвищити ефективність торгівлі. Ну що ж, друзі, в цьому відео з вами був Макар. Дякую всім за перегляд. Якщо вам цікаві подібні навчальні матеріали та найголовніше безкоштовні стратегії, то обов'язково приєднуйтеся до мого телеграм-каналу. Посилання на нього буде в описі. Там ви знайдете ще більше корисного контенту, долучайтеся та заробляйте разом зі мною. Всім до зустрічі!